Ковельчани, добрий день, дорогі мої залізничники. Ви знаєте, я не хотіла виходити, я дійсно не хотіла політики. Я думаю, що залізничники бачать, що мені політики нема точно. Олег Олексійович, хочу звернутися до вас. Скажіть, будь ласка, за чиїм зверненням написав Слабенко проект? Коли наші пенсіонери приїхали на сесію обласної ради, і що? З плакатом: "Пане Слабенко, що ви зробили для ковельчан?" Це написали пенсіонери-залізничники. Під тиском він написав той проект. Так було чи ні? Скажіть правду, Олег Олексійович. Ну не обманюйте людей, будь ласка, я вас прошу. Я не хотіла виходити. Скажіть людям правду, ви були в Гунчика на нараді, Олег Олексійович. Що ви сказали? Ви заступилися за залізничну лікарню? Ні. Дорогі мої ковельчани, я вам обіцяю, я боролася за цю лікарню, я буду боротися. Я не хотіла політики. Укроп підтримував вас і буде підтримувати. Був на нараді Олег Олексійович. Каже, Палиця, давайте зробимо окрему, ну, котельну, щоб не приєднатися. Що сказав наш мер? Наш мер нас не підтримує. Оце популізм. Це його слова. Популізм і говорільня. Я вам кажу правду. Я проста людина, я прийшла чесно сюди. Я нікому нічого не платила. І я вибачаюся перед ковельчанами, що я 12 років була членом «Батьківщини», бо я вірила Юлії Тимошенко. Дорогі ковельчани, ну, недовіра Кіндеру, я йому не вірю, кажу вам чесно. Все, дякую вам. Все, їдемо на дорогу.
Ви знаєте, оці моменти, про які ми говоримо, вони дуже є важливі. Тому що коли я звернув увагу, що не забудьте, що 15 жовтня починається опалювальний сезон, і Господь Бог з морозом не буде чекати політичні баталії вирішення питання, що давайте вирішувати з котельнею, тому що якщо буде на вулицю мінус 20, то абсолютно ніхто не буде розбиратися в тому, що не будуть опалюватися приміщення. І за чого я, власне, тоді запропонував підключити до, якщо можливо, до нашої котельні. І за чого саме Слабенко від партії «Батьківщина», а не Укроп і голова обласної ради, саме і є ті, що вам обіцяли золоті гори. І вони казали, що ви будете жити дуже добре. Оце мене й дивує, що Укроп сьогодні має прийняти рішення про створення комунального підприємства. Саме обласна рада. Вони просто вас обманюють і зараз оце, власне, і обманюють.
Шановна громада, я запрошую всіх до патріотичного закінчення мітингу, який ми сьогодні провели. І
Хлопці, просьба підходити туди, да, там автобуси стоять, їдемо туди.